Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні, як завжди, по традиції, черговий щомісячний інвестиційний звіт по інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Як завжди, в інвестиціях все дуже цікаво проходить. Було багато змін в минулому місяці у моїх портфелях по інвестиціям, тож все по черзі. І так, як завжди, по традиції розпочну з порівняння мого портфеля з акціями на фондовому ринку з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones і NASDAQ 3Q. Минулого місяця, хто дивився інвестиційний звіт, пам'ятають, я говорив, що вони дещо тут змінили у інтерфейсі головної сторінки в Interactive Brokers, добавили ось сюди кілька закладок, і бачимо, що той графік, який мені треба було для порівняння мого портфеля з акціями, він став окремо в окремій закладці. Не на головній сторінці в дашборд, а, так сказати, в допоміжній закладці, де збереглися всі ті топові індекси, по яким я завжди проводжу порівняння. Тож переходимо до порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones і NASDAQ. Порівняння я спочатку зроблю за листопад, а потім уже й зробимо і за грудень. Бачимо, що на 29 листопада мій портфель з акціями вже почав відставати десь на 3% від S&P. Пам'ятаємо, за жовтень мій портфель був абсолютним лідером серед топових індексів. Далі Dow Jones, промисловий індекс. Бачимо 29 листопада, і мій портфель попереду Dow Jones приблизно на 2%. І NASDAQ 3Q, технологічний індекс. Бачимо, що технологічний індекс попереду на 6%. Я думаю, може хто пам'ятає, коли я говорив Ось тут десь приблизно на самому глобальному максимуму мого портфеля я говорив, що можливо буде просадка в межах 20%. Як бачимо, мій прогноз по моєму ж портфелю відпрацьовує так, як я й говорив. Тож після встановлення історичного максимуму бачимо, що пішла така затяжна корекція в моєму портфелі. Але в цьому нічого страшного немає. На ринку це трапляється, і просадки в ціні невід'ємна частина торгівлі. І так, тепер проведемо вже порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку за грудень. Бачимо, що S&P зберігає лідируючі позиції. Відставання мого портфелю невелике, 3%. Як я й говорив, після глобального максимуму, де мій портфель був абсолютним лідером. Тож на даний момент пішла просадка, і це нормально. На ринку це нормально. Бачимо по Dow Jones мій портфель в лідерах. Тож промисловий індекс у нас позаду на 5%. І технологічний індекс теж буде попереду. Бачимо технологічний індекс попереду мого портфеля на 10%. Це вже досить таки суттєве відставання, але, як я й говорив, що я працюю над своїм портфелем. І бачимо, тут ми були попереду на піку зростання. Зараз пішла корекція, а в технологічного індексу навпаки пішло зростання. Але, як я й говорив, все реально. Тож, даний максимум – це тільки перший крок до майбутніх успіхів. Тепер перейдемо безпосередньо до змін у портфелі, які компанії, акції яких компаній я продав і акції яких компаній я купив за минулий місяць. Всі свої дії по фондовому ринку я опубліковую у своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. І так, 11 грудня була закрита позиція у дрібних акціях компанії Google. Все це було з метою фіксування прибутку. Потім 13 грудня була закрита позиція компанії Broadcom Avgo, теж з метою фіксування прибутку. Далі вже 19 грудня я провів усереднення позицій у дрібних акціях компанії Berkshire Hathaway і додав у портфель дрібні акції компанії General Electric Air Force GE.
Компанія в моменті просіла на 19%. А щодо компанії Berkshire, як я й говорив раніше, дана компанія в мене на кілька років, тобто це вже довгострокова позиція. І продавати поки що я не планую. Далі, 26 грудня, вже в кінці місяця, додав у портфель дрібні акції компанії United Health Group Incorporated. Компанія в моменті просіла на 25%. І вже 31 грудня ще докупив компанію ExxonMobil, акцію компанії ExxonMobil. Просадка по компанії була в межах 17, практично 18%. Ось такі були зміни на протязі минулого місяця у моєму портфелі з акціями. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок, для цього вам необхідно відкрити рахунок у топового брокера, американського брокера Interactive Brokers. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції від даного брокера. За стандартним посиланням бонусних акцій не буде. Тож по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику своїх інвестицій у криптовалюту. І так, по криптовалюті тут досить багато змін було. Продав я вирішив все-таки продати Пепе, Бонк, Боме, хто пам'ятає, дивився минулі випуски. Бред продав, це те, що в довгостроковому портфелі. Публічний портфель сюди не відноситься. По публічному портфелю я буду окремо записувати відео, я там все веду відкрито. А тут тільки показую загальні цифри. Бачимо, залишився BFG токен, біткоін, як завжди, Grace, Dogs, MNT додав. Як я й говорив, будуть додавати поступово біржові токени, такі як MNT, BNB, ChillGuy остався, QMAL біржовий токен, Sundog остався, BGB біржовий токен зріс досить добре, WOOF і NOT. Це на даний момент ті монети, які в мене залишились у довгостроковому портфелі. Як я й говорив, що біткоін я буду поступово набирати, неважливо навіть по якій ціні, бо він буде коштувати і 250 тисяч доларів за один біткоін, і 350, і 500, і 800, і навіть мільйон. І мільйон доларів по біткоїну я очікую саме пізніше, це 2030 рік включно, але я думаю, що це може статися і раніше. Тож, навіть якщо буде середня ціна в мене по біткоїну 100 тисяч чи там 150 тисяч, то якщо він буде по 350, по 400, по 500, то це, я думаю, X4, X5 в довгострокових інвестиціях це досить хороший буде результат, так як біткоін відноситься до довго-довгострокових інвестицій. Всі інші монети можуть бути мною продані в будь-який момент. А от біткоін — це не просто довгострокова інвестиція, а це захист від інфляції в першу чергу. І це, так сказати, на даний момент уже стає своєрідним цифровим золотом. Це не тільки я так називаю, а на біткоін називають цифровим золотом топові інвестори і топові компанії, в яких не те щоб мільярдні капітали, а навіть трильйонні капітали. Ну а для того, щоб розпочати свої інвестиції у криптовалюту, для цього вам треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі. Ті біржі, з якими я працюю, посилання на ці біржі я вам залишу в описі цього відео. За цим посиланням, звісно ж, ви отримуєте бонуси від даних бірж. За стандартним посиланням бонусів не буде. І по криптовалюті на даний момент все. Тепер переходимо до інвестиційного фонду Sincere Systems Group. І так, по Sincere Systems теж відбулися зміни. Я знову відкрив пул у Forex Prime. Бачимо, на цей раз пул досить такий суттєвий в 17%. Forex, звісно ж, частка зменшилась, а S-Forex Prime частка збільшилась. Досить суттєво збільшилась. Пул набагато більше прибутковіший. Тож поступово буду із стандартного Форекса переливати капітал у S-Forex Prime. Тепер перейдемо в інвестиції і подивимось загальну прибутковість по даним пулам. І так, за минулий місяць S-Forex Prime приніс прибуток 7,84% від загальної суми інвестицій у цей пул. Стандартний S-Forex приніс прибуток 3,91% від загальної суми інвестицій. І S-Forex Optimal приніс 6,7% від загальної суми інвестицій. А для того, щоб вам розпочати свої інвестиції у фонд S-Group, для цього я залишу вам посилання в описі цього відео. Тим самим ви будете отримувати чистий пасивний прибуток, і це шанс, так сказати, пережидання всіх негараздів на криптовалютному ринку або на фондовому ринку. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.